Книга псалмів, Псалом 143. Благословений Господь, моя скеля, що руки мої, Він навчає до бою, пальці мої до війни, Він моє милосердя й твердиня моя, фортеця моя та моя охорона мені. Він мій щит, і я до нього вдаюся. Він народ підбиває під мене, Господь, що то людина, що знаєш її. Що то син людський, що зважаєш на нього? Людина стала подібна до пари, її дні, як та тінь проминуща. Господи, нахили своє небо і зійди, доторкнися до гір, і вони задимують. Заблищи блискавицію і їх розпорож, пошли свої стріли і їх побентеш. Пошли з висоти свою руку й мене порятуй, і визволь мене з вод великих, від руки чужинців, що їхні уста промовляють неправду, а їхня правиця, правиця зрадлива. Боже, я пісню нову заспіваю тобі, на Арфі десятиструнній заграю тобі, що ти перемогу царям подаєш, що рятуєш Давида свого раба від лихого меча. Порятуй же мене і збережити мене від руки чужинців, що їхні уста промовляють марноту, а їхня правиця правиця зрадлива, що були сини наші, немов садженці, випликані в їхній молодості, наші дочки, немов ті наріжні стовпи, витисані на окрасу палати, повні наші комори, вони видають найрізніше. Котяться тисячі наші вівці та кози, десятками тисяч по наших подвір'ях розплоджуються. Ситі наші бики, немає пригод і немає хвороби, і на вулицях наших нема нарікань. Блаженний народ, що йому так ведеться, блажений народ, що Господь йому Бог.